Заїхав такий вон добротний велосипедик алюмінієвий на 28 колесах. Недорогий, там в районі десь 6 тисяч гривень. Амортизаційна вилучка, фара стоять, крила, динамо, втулка в колесі. Весь на оригінальному Shimano. Шатун шимановський, ззаді асера шимановська, втулки алюмінієві. Добротні, дивіться, тут амортизатор стоїть, який глушить вібрацію по бруківці, брусчатці, там їдете десь по селі. Є багажник непоганий. По стану дуже гарно. Це приїхав зі Швейцарії. Корона. Маєте підніжку, алюмінієві обвода посилені, шимановські монетки. Працює дуже добре. Когось буде цікавити такий велосипедик, то пишіть або заходьте на сайт rover.in.ua. Можете заїхати до нас в магазин Куликів Львівська, 20, або відсилаємо новою поштою по цілій Україні.